А я у тебе, наче в дзеркало дивлюся, і молодію відображенням твоїм. Не чарівниця, та, як кажуть, лиш учуся, І тебе, хочеш, зроблю ангелом земним. В тобі прокинеться натхнення й безмір сили, які куємо у любові й доброті. Світилом станеш для усіх тих, що світили, які подали колись руку у біді. Не для застілля вірних друзів обираєм і не багатством визначаєм їх ціну. Ми поруч з ними самоту свою долаєм і разом мудрості черпаєм глибину. Своїм півподихом, півдумкою, півсловом віджену навіч із душі твоєї біль та почуттями і півпомислом, півзовом з'являтимусь у тузі нізвідкіль. Та посаджу в душі твоїй надії квіти, хай промінять любові довгу путь, щоб спогади теплом могли нас гріти і зустрічі кріпили дружню суть. Я вірю в тебе, знаю, не спіткнешся, зумієш долі перепони перейти і на вершині свого успіху всміхнешся, здолавши відчай, доберешся до мети. І в твоїй пісні оживуть сердечні ноти та попливуть слова за обрії небес. Дарами радості, любові та щедроти розвеселиться в ніжних звуках світ увесь. Негоже талант в застінках ховати. Нам Бог велить ділитися з усім і творчістю людське життя скрашати.
Бо поки ми живемо, тут наш дім, тут сонце нас щоранку зустрічає, натхненням наповняє все навкруг. Тут серце у коханні оживає і руку подає у скруті друг. Все буде добре. Зимі ранній усміхнися, війди в її манку мелодію сяйни. На полотні танцює промінь, подивися, зігрій йому душевну музику.